Споруду викуплено у інвестора, який збанкрутував, і добудовано житло відповідно до державної програми для потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Подія непересічна, адже давно чорнобильці, маючи законне право, не отримували житло.
П'ять останніх років, я ж не хочу там когось хвалити, але ви на такій акції ж не були присутні. А от в Коростені пробули, звернення до президента і так далі, і відреагували. Ще ж нам сто вісімнадцять мільйонів треба для забезпечення. Якщо навіть п'ятнадцять прийде, то це ще сто мільйонів, ну без чогось там, дев'яносто дев'ять мільйонів. Тому, звісно, що соціальна програма, яку президент поставив перед виконавчою владою, і безперечно, що це за державний рахунок, вона буде виконуватися.
Задіяні до завершення спорудження будівлі та її реконструкції житомирські будівельники, і вони працювали, як кажуть, вдень і вночі. Все зроблено з розрахунком, щоб жителі могли користуватися індивідуальним газовим опаленням.
Належним чином побудовано, відремонтовано, облаштовано квартири. І ми бачимо на обличчях людей, які сьогодні отримали ключі і ордери, наскільки вони задоволені. Вони дякують владу, вони дякують долю, що на кінець справедливість є, що їхнє бажання почуто, почуто нашою державою.
Мешканці із п'яти районів – Овруцького, Лугинського, Народицького, Олевського та Малинського районів – отримали ордери та ключі від квартир.
Яку ви квартиру номер отримали?
тридцять шоста була дуже довольна, все в мене встраює і з настроєнням таким шину.
Були в ній?
Їду, щоб розказати своїм.
Місцева влада розв'язує усі нагальні проблеми переселенців, які виявили бажання жити в місті Баранівка. Хто має право, той і отримає земельні наділи.
Є землі запасу Баранівської міської ради, в законний спосіб. Ті категорії громадян, які мають право отримати до двох гектарів для ведення особистого селянського господарства.
Проблем не буде.
Це проблем не буде.
Міністерство з надзвичайних ситуацій України, яке було замовником добудови соціального житла, знову виділило кошти для розв'язання проблем чорнобильців. Влада шукає об'єкти, які можуть бути використані для купівлі або будівництва квартир або житлових будинків для родин переселенців.